Вітаю! Сьогодні у нас заняття з економічної освіти, і ми з вами поговоримо про засоби пересування. Але спочатку відгадайте мої загадки, будьте уважні. По залізу біжить, а під залізом дерево лежить. Так, це поїзд і шпали. Наступна загадка. Не бджола, а гуде, не птах, а летить. Це літак. Сто коней не повезе, скільки воно на собі понесе. Баржа. Зацепивсь вагон за дріт. Їду, їду вдалий світ, їду, їду, не трясу, гей, сідайте, підвезу. Тролейбус. Наступна. Їду, їду, нема сліду. Це човен. Я не їм вівсяні сіна, дайте випити бензину, всіх коней я обжену, куди хочеш побіжу. Автомашина. По полю бродить, зерно молотить, жне, косить, хліба не просить. Комбайн. А ось така загадка вам. Він любить все робити сам, сам розвантажує вантаж, сам заїздить у гараж. Так, це самоскид. А зараз вам таке завдання. Вам треба знайти те, що не належить до транспорту. Будьте уважні. Молодці! Існує декілька видів транспорту за засобом їх пересування, а також професій, які на ньому працюють. Водний транспорт – це транспорт, який рухається по воді. На ньому працюють капітан, штурман, лоцман, матрос.
Повітряний транспорт – це той, який рухається у повітрі. На ньому працюють пілот, бортінженер, авіаконструктор, авіамеханік, диспетчер, стюард або стюардеси. Залізничний транспорт. На ньому працюють машиніст локомотива, колійний обходчик, електромеханік, диспетчер. І автомобільний транспорт, на якому працюють шофери, водії, кондуктори. А також транспорт поділяється на вантажний і пасажирський. До вантажного відносяться вантажний потяг, баржа, далекобійні машини, вантажні літаки. А до пасажирського відносяться автобуси, пасажирський потяг, пасажирський літак, а також пасажирський водний транспорт. А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Який вид транспорту потрібен?». Будьте уважні! Якщо треба їхати на роботу. Щоб доставити вугілля на завод. Щоб допомогти хворій людині. Щоб привезти продукти до крамниці. Щоб перевести людей з одного берега річки на інший. Якщо трапилась пожежа.
Якщо треба поїхати у далеку подорож. Молодці! Транспорт дуже допомагає людям. Без нього наше б життя було б складніше. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!